Вітаю вас, друзі, на каналі Рослини для душі. Сьогодні зустрічаю вас вдома, адже на ділянці такий аврал, що зовсім не до розмов. Ми ж там не живемо, а за тиждень все встигає зарости бур'янами, травою і висохти. Тож роботи вистачає. А за один день багато не встигнеш. Кадри для вас гарні зняла ще в саду, а поговорити в тишині, в спокої вирішила вже вдома. Сьогодні вирішила вам презентувати свої 5 улюблених однорічників, які легко виростити з насіння, які швидко ростуть і квітнуть до самої осені. Ще з дитинства у бабусі по сусідству я пам'ятаю таку незвичайну квітку, повітряну, досить високу, яка постійно цвіте, і ми навіть малими дівчатками робили із пелюстків собі манікюр. Я думаю, багато хто цим займався, ми також не виняток. А називається ця квітка космея. Це тепер вже я знаю, як вона зветься. А тоді просто була гарна квітка і все. Для нас корисна на той час. Космея невибаглива, легко вирощується, приваблює метеликів у сади. Її можна виростити як на розсаду, так і посіяти в ґрунт. І я так розумію, що космея гарно й сама насівається. Щоразу для вас це буде приємна несподіванка в саду. Захотіли – вирвали. Захотіли – залишили. Далі класика осіннього саду. Це айстра однорічна. Айстри однорічні також для мене спомин. Спомин про шкільні роки. Адже 1 вересня – це завжди букет із айстр. Сорти на будь-який смак. Від самих звичайних помпончиків до величезних махрових квітів. Зараз вибір просто шикарний. Все в ваших руках. Я також чула, що айстри насіваються, але у мене такого не було. Айстри я вирощую тільки на розсаду і потім уже висаджую в ґрунт. Далі квітка, яка на раз-два сходить з насіння, взагалі без якихось танців з бубнами, легко, швидко зростає. Її можна висаджувати як ґрунтопокривну однорічну рослину, так можна використовувати в кашпо. Виглядає, що там, що там причудово і до того ж ароматно. Здогадались, про яку я рослину говорю?
Це лобулярія. Це така маленька мініатюрна рослинка. Зазвичай вона квітне або білим, або фіолетовим. Любить сонце і дуже легко переносить спеку. Квітує до самих заморозків. Хочете, кущик відквітнув, обрізали його, і він знову швидко наріс і знову-знову квітне. Навіть в мене був випадок, перший мороз, лід на ставочку замерз, а лобулярія відійшла і знову-знову квітла. І вона також сама насівається, досить гарно і легко сходить після зими. Лобулярію можна висадити, наприклад, на альпійську гірку, можна висадити поміж плиточкою, можна висадити бордюрчиком, да будь-де. Як на мене, вона квітка незамінна, яка квітує, квітує і квітує, а пахне як. Аромат меду буде у вас на весь сад. Ще одна квітка, про яку я багато чула, що вона сама насівається, гарно, легко сходить після зими. Але ця історія, на жаль, не про мене. У мене ця квітка була вирощена з насіння, висаджена, дуже гарно відквітла, насіння багато-багато залишила, але, на жаль, навесні ніякого, ні одного сходу не було. Ну, нехай. Але вона дуже гарна, повітряна, легка, приваблює метеликів. І це вербена бонарська. Вербена бонарська струнка, вона має такий повітряний кущик, вона не затіняє рослини, які поруч з нею. Така, знаєте, скромна, ніжна, витончена і дуже гарно виглядає в садах. Ну, дуже. Я вам раджу. Цвіте вона до самих дійсно морозів, цвіте вона дуже довго. Цю квітку, признаюсь, я не вирощувала, та вона мені сподобалась на малюночку. Обов'язково хочу спробувати її висіяти. Називається ця рослина кларкія. Вона ніжна, тендітна, але зовсім не вибаглива. Як і більшість, любить сонце і легкий ґрунт. Хто любить квітники в природньому стилі, так як і я, будь ласка, сажайте цю квітку, вона виглядає фантастично. Ще забула про одну однорічну квітку, яку я не вписала в свої топ-5. Це дельфініум однорічний. Сіється, я не знаю, просто шалено. І в тому році було в мене, мабуть, корінчиків з 10. В цьому році це просто ліс.
Тому, кому потрібно заповнити саме великий простір, можна його висівати. Але один мінус – однорічний дельфініум відцвів і все. Листочки в нього такі ажурні, не дуже привабливі. Після того, як він відцвів, просто його вириваю. В тому році залишала, щоб він розкидав насіння, в цьому році буду його виривати. Досить, вистачить, дійсно забагато, але насівається просто шалено. Ось такі мої топ-5 улюблених однорічників. Тож занотуйте, запам'ятайте наступного року, хто вподобав якусь із квіток, вирощуйте дуже легко і швидко. А які однорічні квіти являються вашими фаворитами? Поділіться, будь ласка, мені цікаво, я ще чула про цинії, але я не знаю, наскільки довго вони квітують. Друзі, дякую, що були зі мною. Бажаю вам гарних, теплих днів і квітучих клумб.